Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінал у Лізі конференції сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Стадіон у Варшаві, городський, прийме фінал Ліги конференції Реал Бетіс Челсі. чотири один Челсі перемагає. І саме команда Енца Марески виграє Лігу конференції у сезоні дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, і Челсі стає першою командою в історії футбола, яка виграла усі якраз то три європейських ось цих трофеї: Лігу чемпіонів, Лігу Європи та ось тепер і Лігу конференцій. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Бетіс чотири два три один, стартова розстановка Бетіса: Пелегріні. Головний тренер команди Андріан у воротах, Де Соуза, Бартра, пара центральних захисників Саба, Сабалі, Родрігес по флангах, Кардоза, Форнальс, центральні опорні півзахисники Іско, центральний атакувальний півзахисник Езалзулі Антоні по флангах та Бакамбу у нападі. Це стартова розстановка Реала Бетіса. Лондонський Челсі, головний тренер команди Енца Мареска, чотири два три один стартова розстановка Челсі, Йоргенсен у воротах, пара центральних захисників Бедо, Бено Бадіашилі, Трево Чалоба, Мало Гюсто, Марко Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Енцо Фернандес. Центральні опорні півзахисники Кол Палмер, атакувальний півзахисник Педро Нето, Ноні Мадуеке по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам якраз та фінал говорити. О, ну що вам, друзі, можу сказати? В принципі, я вам хочу сказати, що Бетіс дуже здорово цей матч команда Пелегріні розпочала. І Челсі важко було на старті. Важко було Челсі. І ось вона якраз та дев'ята хвилина матчу. У Челсі був штрафний. А, штрафний був у Челсі. А Мало Гюсто, якщо не помиляюся, якраз то віддавав передачу. А, якщо не помиляюся, то саме Мало Гюсто віддавав передачу, але помиляється французький футболіст, і контратака іде в Бетіса. Іска, передача, Залзулі, удар, гол! Реал Бетіс. Дев'ята хвилина матчу, Реал Бетіс виходить уперед. А, був штрафний у Челсі, але лондонці помиляються, і тут іде контратака, і Реал Бетіс на дев'ятій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. І Бетіс був краще за Челсі, справді, у першому таймі у Бетіса а, гра йшла. Ще пригадується удар від Бартри, коли Бартра пробивав і Йоргенсен робить ефектний справді прыжок і ефектний сейв на тринадцятій хвилині матчу.
Зробив Йоргенсен. У Бетіса були хороші нагоди, і ще пригадується супержанс на двадцять першій хвилині матчу був. Зозулі передача, удар Кардоса, якщо я не помиляюся, якраз то пробивав е, просто з ударної позиції Кардозо, да. Кардозо, якраз якщо не помиляюся, то саме він там пробивав, але не забиває Бетіс. Дуже хороший момент був у команди Пелегріні. Тобто Бетіс е, справді краще команди виглядав. У Челсі моментів взагалі не було. А у Бетіса навпаки були моменти, щоб забивати другий м'яч. Але перший тайм завершиться, рахунок один нуль. А у Челсі на другий тайм одразу ж з'являється Ріс Джеймс, він міняє Мало Гюсто, ще вийде Джейден Санчо, Кіран Дьюсбері Холл, Марк Гію, Лівай Колвіл. Перол, Тіміра, Ло Чельсо, Руїбаль, Карабалья вийдуть у Реала Бетіса. Другий тайм. І ось тут Челсі включається, команда Енцо Марески. А ось тут Челсі розпочинає включатися і справді. І Челсі дуже здорово і справді включається на другу сорок п'яту хвилинку, Бетісу стає важче. А у Реала Бетіса і моментів вже, я вам хочу сказати, що в принципі у Бетіса вже не було таких то небезпечних контратак, які були у першому таймі, то Челсі став забирати гру. І у Челсі гра йшла, ну, скажімо так, у Челсі гра розпочала вимальовуватися і справді. Челсі став дуже здорово, десь трішки швидкості. Команда Енцо Марески додала, і ось вона шістдесят п'ята хвилина матчу, Палмер тягне м'яч на правому фланзі, Кол Палмер, подача Енцо, удар, гол! Гол забиває Челсі, Енцо Фернандес. Після передачі Кола Палмера робить рахунок у матчі один, один, але яка же геніальна передача від Кола Палмера, це майстер-клас. Це майстер-клас на передачі від Кола, просто геніальніший пас молодого англійця. І Челсі відігрується на шістдесят п'ятій хвилині матчу, і цей м'яч, і Челсі просто надихає, Челсі ловить просто якийсь кураж після цього забитого м'яча. сімдесята хвилина матчу, Челсі атакує, Ноні Мадуеке, передача на Палмера, Кол ставить корпус, Палмер дуже здорово розвертається, Кол Палмер, перехитрив він футболіста Бетіса, Палмер здорово розвернувся, простріл, Джексон, удар, гол! Гол! два один, Челсі забиває гол. Ніклас Джексон, один два, Челсі. Челсі забиває гол. Ніклас Джексон, Кол Палмер за п'ять хвилин робить дві гольові передачі. Ну просто неймовірний футболіст Кол Палмер, просто неймовірний футболіст. Саме він придумав ці два голи.
Саме він придумав ось ці два м'ячі, і Челсі ось так ось переломив матч буквально за п'ять хвилин. А далі у Бетіса просто вже і сил не було, і Челсі е, здорово виглядав. вісімдесят третя хвилина матчу. Челсі атакує, Джеймс, передача, Кіран Дюсбері, Холл, Кіран здорово рухає м'яч, передача, Санчо, Джейдон Санчо отримує м'яч, на лівому фланзі Санчо, удар, гол! Гол і Джейдон Санчо! Джейдон Санчо забиває гол. Джейдон. Поки що не зрозуміло, чи буде Джейден виступати за Челсі у наступному сезоні, чи все-таки повернеться до Манчестер Юнайтед, але він забиває неймовірно важливий третій м'яч за Челсі. Тому що, по суті, ось третій м'яч Джейдена Санчо, він, скажімо так, поставив де-факто вже крапку у цьому фіналі Ліги конференції. Все-таки відіграти два м'ячі проти Челсі дуже-дуже було важко Бетісу. Бетіс намагався забити, але Челсі ще й контратаку проведе на, на дев'яносто плюс першій хвилині матчу. Контратака Енса. Енса тягне м'яч. Передача Мойзеса Кайседо. Мойзес Кайседо. Удар. Гол. Гол Мойзес. Мойзес Кайседо. І Кайседо забиває. І Мойзес Кайседо забиває. Забиває четвертий м'яч. Енса робить гол плюс пас, а Мойзес Кайседо записує до свого пасива гол. чотири один, суддя дає фінальний свисток, і лондонський Челсі стає переможцем Ліги конференцій сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Якщо дивитися статистику даного матча, одинадцять тринадцять по ударах, ударів, до речі, було більше у Бетіса, але сім три за ударами в площину. Перевагу команди Марески тридцять три шістдесят сім відсотків володіння м'ячем, чотири чотири це в нас кутові, один чотири гольові нагоди, одна гольова нагода була у Бетіса, одна гольова нагода не реалізована, це шанс Кардозо на двадцять першій хвилині матчу по рахунку один нуль, да? І ось забий Кардозо цей момент, да? Ось забий Бетіс тоді, да? І Бог там взагалі його знає, якби матч би далі би пішов. Чотири гольові нагоди у Челсі, дві гольові нагоди Енца Мареска та його підопічні, ну, підопічні Енца Марески, да? <laughs> Дві гольові нагоди. Команда Енца Марески не реалізувала, двісті дев'яносто шість передач у Бетіса, двісті двадцять вісім точні з них. І точність передач у відсотках складає сімдесят сім відсотків. п'ятсот дев'яносто два у Челсі, п'ятсот чотирнадцять точні, вісімдесят шість відсотків точність передач команди Енца Марески.
По офсайдах три нуль, з тринадцяти ударів у Бетіса шість ударів повз ворот, чотири блоковані удари, три в ствір. У Челсі з одинадцяти сім в ствір, один удар повз ворота, три удари заблоковані. А по успішних відборах сім сім, п'ятдесят відсотків успішності у Бетіса, сорок шість у Челсі, три два по сейвам, двадцять три одинадцять по виносам м'яча і дванадцять десять за перехопленнями. Но порушували правила більше футболісти Бетіса, шістнадцять порушень правил, дві жовті картки, у Челсі їх було дванадцять. Три жовтих карток, а найкращий футболіст цього матчу — це Коул Палмер, який зробив дві гольові передачі. І, в принципі, Палмер ось цим неймовірним пасом на Енсо і переломили лондонці, відповідно, хід е, даного матчу. А в Бетіса однозначно, на мою думку, був Іска найкращим футболістом матчу. Іска був всюди, і в захисті там відпрацьовував. І великий об'єм фізичної роботи зробив Іска. Ну, для мене Іска найкращий футболіст Бетіса. сто відсотків. Ну, якщо брати конкретно весь матч, то Палмер, тому що Коул переломив матч своїми двома гольовими передачами на Енс Фернандеса та на Нікса Джексона. Напевне, матч знову про Мойс Кайседо. А, ну, в принципі, знаєте, якщо такий підсумок підводити, то в цілому я вважаю, що Челсі по ділу перемагає. Але перший тайм був за Реалом Бетісом. Тобто перший тайм за Бетісом, другий тайм за Челсі, ну Челсі просто краще свої моменти за Бетіс реалізував. Ну, якщо брати весь матч такий підсумок, то да, напевно, Челсі по ділу перемагає. А Челсі тільки можна привітати, Челсі виграє Лігу конференцій, Челсі займає четверту позицію в англійській прем'єр-лізі, вважаю, що сезон для Челсі е, успішний, трофеї, да, Ліга конференцій, е, це не Ліга Європи, не Ліга Чемпіонів, але це трофеї Ліга конференції, я вам хочу сказати, це е, також дуже важливий турнір. А, ну і Челсі ще й в Лігі, в Лізі Чемпіонів буде грати якраз у наступному сезоні. Тобто сезон для Челсі просто ідеальний. Ідеальний сезон для Челсі, для Енцо Марески, це його перший якраз сезон, да. Подивимося, що там воно буде далі, але справді Челсі прям дуже здорово виступає. Ось, тому подивимось, що там воно буде у наступному сезоні. Але Челсі вже сто відсотків вийде в історію футболу як команда, яка виграла всі, всі просто трофеї, да, Лігу конференції, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи. Ну, це фантастика. Це, чесне слово, це фантастика. Браво Челсі, Бетісу також браво. А вам, друзі, хочу побажати добра. Знаєте, будьте щасливі, друзі. Бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.